Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Дівчата, розпочинається в мене новий рукодільний тиждень. Сьогодні в нас 7 липня. І що я планую? Я планую продовжувати ось цей дизайн від Анкор. Це берегові птахи. Дівчат, я на минулому тижні не розповіла вам, що я вишиваю цей дизайн на домотканому полотні 30-го каунту. Дуже така гарненька тканинка, мені подобається. Я вже другий дизайн вишиваю на ній і дуже все добре виходить. Ниточками СХС я вишиваю, бо набори Анкор зараз важко дістати, тому вишиваю таким підбором. І рухаюсь далі. В мене в планах відшити 4000 на цьому дизайні. Зараз я встигла відшити 1360, тому буду продовжувати. Обов'язково вишивати це. На цьому тижні я планую знов повернутися ще до вишиванки. Я потрошки-потрошку там її рухаю, але треба взяти так на 3-4 дні, щоб погарніше повишивати, бо хочу мати її фініш у найближчому часі. І планую ще одну роботу взяти десь наприкінці тижня, щоб і там мати ще просування. Дівчата, всім дуже дякую, до речі, за коментарі під моїми відео останніми, за ваші перегляди. Дівчата мені там писали, що якщо взяти кожного дня по одній роботі, то за місяць я можу просунути 30 робіт. Ну, дійсно так, але я не хочу по одному дню вишивати кожну роботу, мені так не цікаво, мені все ж таки 2, 3, 4 дні з однією роботою добре. Я буду рухатись так, як я і рухалась далі. І дякую, звісно, вам за те, що ви мене підтримали в моїй мрії. Я розповідала на позаминулому, мені здається, тижні, що в мене скоро день народження і що я вирішила збирати на мрію свою, на мої мрії, наборчики мрій кошти. Дякую дівчатам тим, що долучилися. І, звичайно, колись-колись я буду собі мати такі наборчики. До речі, кому цікаво, попередні через одне відео до того, що тижневе, я знімала свій вишліст дизайнів, наборів, які хочу колись мати. Якщо вам цікаво, поверніться туди і подивіться. А я буду працювати поки з цим.
Так, дівчата, ось такий я маю дизайн. Бачите, які гарні пташки тут. Нагадаю, це Анкор «Берегові птахи». Я так переклала цю назву, мені здається, що так буде вірніше. Дуже-дуже цікаві і пейзаж посередині гарний, і пташок багато цікавих. До речі, я колись роздивлялась, хто тут є. І мушельки, бачите, і квіточки. Ну, взагалі цікаво дуже. А відшиві, як ви бачите, він ще гарніший, ніж є. Анкор пакує свої набори з своїми ниточками, звісно, Анкор, але я переклала ці ниточки в DMC, ну, в СХС, як я вишиваю, і, як я вам і казала, вишиваю на 30-му каунті, домотканому полотні. І ви розумієте, що я вишиваю центральний зараз елемент, ось цю воду, ці скелі і квіти. Я, бачите, до неба я ще зовсім-зовсім не дійшла. У мене ще вода лише, і ще навіть не всі скелі в мене є. Там ще багатенько працювати. У дизайні більше 41 тисячі. Ну, зрозуміло, тут і бекстіч є, і хрестик. Хрестик, до речі, у дві ниточки, мені здається, весь. А ось є навіть три чверті хрестика, а ось півхреста не пам'ятаю, дівчата. Ну, давайте ми з вами ось подивимося. Є, ось це, напевно, півхрест, і в небі буде півхрест. Так, є півхрест, три чверті хрестика є, бекстіч і звичайний хрестик. І що тут ще? Тут 44 кольори ниточок використовуються, і блендів нема, лише чисті кольори. І розмір цього дизайна великий, 274 на 220 хрестиків. Ви розумієте, що буде така гарна велика робота колись. Зашив частковий, але, бачите, є великі ділянки зашивки одним, там, двома кольорами, особливо ось в морі, в небі. Тому ще шиється дуже-дуже легко і цікаво, бо все ж таки ниточка час від часу міняється, і вишивка йде цікаво, гарно. Мені все-все-все подобається, мені приємно. Я з задоволенням Анкор вишиваю. До речі, в мене є ще маленький-маленький старт ще одного дизайну від Анкор. Ну, колись-колись я перейду і до нього, а поки в мене виростає ось ця краса.
Дівчата, привіт, дівчаточки. Ну що ж, я виконала норму. Все, нарешті в мене є 4000, навіть трошки більше, 4104 хрестика. Дуже-дуже гарно. Ну, подивіться, яка то краса, які квіти. Тут вже, бачите, в мене скеля ось ця почалася, і травичка на неї, і добре, я так перейшла до водички. Я зараз вам покажу картинку, нагадаю вам, бо я на минулому тижні обіцяла вам показати і забула. Може, хтось не знає, не пам'ятає, що це в мене за робота, то я обов'язково зараз вам її покажу. Вишивалося воно легко, все просто, воно дуже-дуже гарно йде. Навіть зараз кольори вам не дуже яскраво передають. Ось такі вони насправді. Дівчата, ви подивіться, яка та яскрава краса. Ось така, ось така. Навіть клювік в чаєчці майже дошила, там бекстіч залишився, а квіти просто неймовірні. Дівчат, вишивала то я добре, легко, просто. Але часу в мене на вишивку не було. Не було, в мене сьогодні вже п'ятниця. І що я вам скажу, дівчата, початок цього тижня трошки для мене, для нас всіх такий був стресовий, можна сказати. Бо в мене дитина переїхала до Львова, молодший син переїхав до Львова, то ми так раптово збирали його, все перевозили. Ну, що сказати, ось такий час, такі діти підросли, вони вже дорослі, молодшому вже 19, і вони будують своє життя. А ми їх будемо чекати завжди вдома, як кажуть. Так, дівчат, що вам сказати? Ось така краса в мене є. Маю я 38,48%, майже вже можна сказати 40. Це добре, це дуже добре, я задоволена, що я так, ну, такими гарними кроками рухаюсь вже до половини. І я думаю, що коли я в наступному році візьму цю роботу, то ми вже будемо бачити гарні просування, щоб вона підростала. Що я хотіла вам ще показати? Я забула зовсім, що я вам не підвела підсумки. До речі, дівчата, я не знаю, так як і в минулому місяці я щось забула, порахувала спочатку одне, потім порахувала, згадала, що забула вишиванку, порахувала інше. Що в мене вийшло? Що я вишивала в червні? Проект номер 7, 1212 хрестиків, це ось ті кола мої в п'яльці, які я вже зібрала. Тихий ранок був 3632 хрестика, осінній вальс 5532,5, це був фініш, і проект номер 7 був фініш.
Маки 4032 хрестика, Мороз та сонце 3038, Африка 2000 і іграшки 1443 хрестики. І бачите, я спочатку щось там порахувала, а вийшло, що невірно я порахувала. А загальну суму за місяць я теж не перерахувала. Так що ж у мене виходить, що за місяць червень в мене було, так, 9 плюс 8, 7, сюди 2, 0. Так, 3, 8, 1, 1, 2, 2, 22 107,5 хрестиків було в мене за червень. А за півроку в мене вийшло, що я відшила 124 451 хрестик. Ну, можна сказати, майже 125 тисяч хрестиків. Це непогано, дівчата. Я хотіла подивитись минулий рік. Давайте ми з вами пошукаємо, що там було в мене в минулому році. Так, 133 тисячі і 3 хрестика. Трошки було більше, виходить на 8 тисяч хрестиків. Ну, нічого, нічого, не така би велика різниця. Це добре. Ну, один рік так, другий так. 8 тисяч, це, мені здається, ну, зовсім невелика різниця. Це там якийсь тиждень повишивати і можна навишивати 8 тисяч. Так, що в мене зараз? Зараз я відкладаю берегові птахи, побачимо їх в наступному році. Не буду брати в цьому вже, бо маю інші плани, скажімо так. Беру я вишиванку, дівчата, беру я вишиванку. Так як в мене п'ятниця, то виходить, що в мене лише 2 дні на цю роботу піде, п'ятниця і субота. Що я буду робити? Ну, спочатку я дошию ось ці жовті квіточки, вони мені дві тут залишились, жовтий буде все. А потім мені буде треба йти ось сюди червоний, синій, зелений і блідо-жовтий, і помаранчевий. Ні, помаранчевий чи жовтий? Ага, помаранчевий вже є. Це яскраво жовтий чи не помаранчевий. Так, виходить, значить, червоний, синій, зелений і блідо-жовтий. 4 ще кольори, щоб закрити. Ось це. Ну, я сподіваюся, що я в понеділок до вас прийду з готовою цією половинкою. Ну, так, мені дуже хочеться, щоб так вийшло, але як вийде, вже ми там подивимось. До речі, що я думаю? Я думаю, що в наступний тиждень Я, напевно, зроблю собі такий маленький марафон. Кожен день буду брати якусь одну роботу. Подивимось, як то вийде, подивимось. Хочеться щось мені так, бо я бачу, що повільно вишиваю зараз, і хоч потрошки, але побільше б робіт взяти. Ну, хоч по 700-800 хрестиків, то буде непогано, якщо на одній. Подивимось. Ну, навіть якщо там буде по 500, це теж буде гарно. Так що я зараз піду працювати з вишиванкою і в понеділочок вам покажу, чи встигну я закрити ось цю всю планочку. Подивимось. Всім, дівчатка, вітаннячка і хлопчикам, якщо хлопчики дивляться. Але останнім часом, знаєте, по аналітиці я не бачу хлопчиків, колись були. Ну, що ж поробиш. Дівчат, я рухаюсь, я впевнена, потрошки зашиваю, я продовжую. Як бачите, в мене вже так непоганенько додалося. Я працювала лише поки з двома кольорами, червоним і синім. І, ну, можна сказати, що майже все я червоним і синім вишила, але все ж таки ще ні. Бо якщо ми подивимось сюди, як бачите, ось ці квіточки всередині мають ще синій колір. У мене ось тут ще його нема. Ось цих квіточок в мене зовсім нема, а тут синій, червоний і світло-жовтий. Бачите, ось треба їх ще 4 домалювати. І виходить, що і синього не все ще вишила, і червоного все не все вишила. І ще потім в мене буде ось цей салатовий зелененький такий, і ось такий світло-світло-жовтий. Я думаю, що тут мені приблизно ще 750-800 хрестиків, ну десь на один день, один вечір так добре сісти, і я закінчу цю частинку. Я встигла за ці дні останні вишити десь 1300, але ну, я просто зараз дуже-дуже повільно вишиваю. Не те, що повільно, просто в мене мало часу на це. Щось, о, ось так, дівчата, майже все вам влізло в кадр. Майже весь час я чимось іншим зайнята. Ну, тому так, дівчат, що в мене сьогодні? Сьогодні в мене день народження, так, понеділочок, 14. Чоловік сміявся, казав, знаєте, якщо ставити на торт свічки, Коли циферки ті свічки ставлять, дівчата переставляють останню цифру наперед, щоб молодше <laughs> бути. А в мене в цьому році так не вийде, бо в мене дві однакові цифри. Ну так, дівчата, що ж. Я хотіла вам ще сказати дякую, хто привітав мене з днем народження, бо я декілька тижнів тому залишала посилання на скриньку на Монобанці, де я збираю на, знаєте, набір своєї мрії. Ну, звичайно, він в мене не один, але потрошки-потрошки, якщо збирати, то якась же сума набереться і можна буде ну, по одному, по два так собі придбати. І дякую Оленці, мені здається, яка мене вже привітала. Може, дівчата ще хтось привітає. Ну, всім вам дякую. До речі, я, напевно, і під цим відео залишу вам посилання. Хто захоче, знаєте, таку маленьку мені дрібничку якусь подарувати, щоб і вам було не дуже накладно і мені було би приємно, я була би вам вдячна. Мрії повинні збуватися, тому я вирішила, що потрошки-потрошки я буду збирати на свою мрію. І що ще хотіла, дівчата, вам розповісти. На наступному тижні у нас в місті буде зустріч 20 липня. Ми зустрінемося з дівчатами, так що вам на наступному тижні буде ще відео цікаве з зустрічі. Подивимося, скільки в нас буде, бо зараз літо і багато кого нема в місті, тому, ну, я не думаю, що, ну, прям мало буде, але, знаєте, таке не саме велика кількість, але зустрічі це завжди добре, особливо, бо в нас таких зараз зустрічі не часто відбувається. Я з задоволенням завжди ходжу на зустрічі. І, як я вам і казала, то на наступному тижні я планую зробити марафон кожного дня, брати по якійсь одній роботі, і там буде, ну, 5-6 робіт, я подивлюся, як буде, бо мені ще треба на наступному тижні лепити гудзики до авантюрки літньої. Дівчата закінчують відшиви, дуже-дуже гарні, такі гарні яскраві вийшли всі вишивки, літній такий соковитий насичений вийшов у нас кубик, і мені треба буде поліпити їх, то гудзики будуть, звичайно, ну я вам покажу, я думаю, гудзики я покажу вам, бо це цікаво завжди. Ось так, дівчат, це план на наступний тиждень. А в мене ось цей тиждень був такий не дуже вишивальний, тому, ну, який є, хоча я вам скажу, що все ж таки непогано. Дві роботи рухаються, і я в цьому задоволена цим.
Дякую вам всім за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки. Якщо ще не встигли, поставте, будь ласка. І чекаю вас на наступному тижні в нових відео. Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру!